Привіт! Мене звати Вікторія. Я з України, з маленького містечка Тернопіль. Рада знайомству. Дуже щиро вам дякую за теплий прийом в Нідерландах. Приємні люди, приємні волонтери. Зовсім по-іншому дихаєш, вільно дихаєш. Я тут з дітьми, діти ходять в навчальні заклади, спортивні гуртки. Ми дякуємо всім за підтримку, за віру в нас і надіємося, що війна скоро закінчиться.
24 лютого змінило, поміняло конкретно. Стала відповідальнішою, стала сильнішою і стала просто такою більш самостійною, напевно. Мене завжди опікав чоловік, завжди. А тут склалась ситуація, я сама. Ну просто я сама. Але зрозуміла, що я це можу, просто можу. Навіть з двома дітками я це можу. Ну як, ну постійна опіка чоловіка, і воно так ніби, знаєш, що можеш, а зробить він. А, ну, там, він подумає, він купить, він поїде, він завезе, він привезе, і отак. А тут все. Тут двоє дітей, і ти осознаєш, що ти сама. Тут же, ну, хоча надію, що він приїде. <laughs> Бо треба трошечки розгрузки. Ну, скажу так от чесно, я перші дні війни я дуже злякалася. Я від перших днів, ми самі з Тернополя переїхали в Закарпаття. Пробули в Закарпатті, тоді на Закарпаття почалися чутні такі там деякі нюанси. І чоловік каже, збираємося і їдемо. Не було варіантів думати, вигадувати, чекати, перечікувати, чогось не було. Дуже страшно було, дуже було страшно. Настільки було страшно, що ти навіть вночі прокидаєшся і ти думаєш, чи буде щось, чи не буде щось, буде щось, чи не буде щось. От, і миттєво, миттєво сіли і поїхали. Ми приїхали сюди, коли вже сьомий день війни був. Знаєш, коли ти один, ти відповідаєш за себе, ти знаєш, ти вільний, ти маєш дві руки, дві ноги, ти можеш весь світ забратися і поїхати, ти можеш сісти і ховатись в бомбосховищі. А З дітьми ти цього не зробиш. Ну, просто не зробиш. А як зробиш, то, ну, все рівно кожна ніч, кожен день ти прикидаєшся з одною думкою. Я не хочу тут бути, мені треба втікти, мені треба щось робити, аби діти були здорові й живі. У мене ненависть. Я вам чесно скажу, я дуже люблю людей, я поважаю людей, кожну думку поважаю, але я цю ненависть. Я просто настільки кожен день читаю новини, бачу і чую, що, ну, в мене ненависть до цієї нації, до цієї рашні, москальні, я не знаю, як їх правильно, до цих орків, я не знаю, як їх називають. От, ну, просто це не люди, чесно вам скажу. І сьогодні навіть вночі взяти ненависть, одним словом. Не маю слів до них. Не маю, бо тому що ми б нікуди не тікали. Ну, якось не можу сказати, що ми тікаємо, ми просто захищаємося, але, ну, теж совість є в нас. Ми не, ну, ми любимо свою країну. Українська нація, вона сама по собі горда є, була і буде. Вона не буде скореною, вона важкий період часу вона переживе. Але є такі ситуації, які от зараз на даний певний період складаються, що, ну, хочеш не хочеш, ти мусиш звертатися в іншу країну, в інше суспільство, ти мусиш звикати до тих традицій, ти мусиш вивчити ту мову. Ти повинен, повинен, повинен багато розуміти і знати, чого ти хочеш. Звичайно, ми горді, ми талановиті, ми вміємо все, ми ніколи дружбу, вірність не предамо, не віддамо. А це, що є наше, воно і буде наше. Ми приїхали своїми традиціями, ми показуємо, вміємо варити борщі, показуємо, голландці тішаться, вміємо ще щось, голландці тішаться. Я думаю, що в нас таке, ну, по крайній мірі, на моєму шляху, це, що я побачила людей, супер ідеальні відносини були. Вони раді зі мною знайомитись, я рада з ними. Ще ні жодної людини, ну, це вже, напевно, з того часу, скільки я тут, напевно, більше 100 чоловік, що я знаю. Ні одного підвоху. Дуже класно. Взаєморозуміння. От навіть були такі ситуації вже в Велі, де я живу зараз, сусідка в нас є.
Ми з радістю ходимо одна до одної на каву. З радістю. Так, є можливість українські цукерки привезти, пригощаємо. Вони нас пригощають, запрошують, ну, тобто відкриті ми. От з сусідами живемо дуже прекрасно, хоча і ідеально не знаємо мови. Взагалі можна сказати, що навіть до початківця не можна прирівняти, але стараємося розуміти жестами, міміками, <laughs> англійською, плюс деякі нідерландські, ну і плюс діти великий розвиток дають в навчанні мови. Завдяки, що вони ходять в школу, вчаться, є прогрес. Діти починають тільки розвиватися, тільки маленькі дітки, вони починають ходити в школу, їх цікавить це все. Бачу, їм тут комфортно, вони себе почувають, вони мають друзів. Оце вже саме основне. Якщо дитина почувається так, як риба у воді, то, звичайно, що ти тішишся, в тебе вже зовсім інший напрямок іде, ти вже не думаєш туди їхати на даний період, бо тому що розумієш, що там спілкування не буде, бо війна, ховатись постійно, чекати сонечка, не знаю. Мої діти щирі, відверті, веселі, без всяких злих думок. Навіть і зараз така ситуація складна, вони свідомі, вони співають гімн України, вони, крім гімну, знають ще плюс багато українських пісень, так що, якщо буде цікаво, можуть <laughs> вам заспівати і прокоментувати. Вони неймовірні, мої діти неймовірні.
Hi, ik ben Захар. Моя улюблена пісня – гімн. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Захарчик старший, він хоче бути президентом Нідерландів і президентом України. Він сказав, він ніколи не допустить війни. Всюди буде мир. Макарчик буде його замісник. Вони поділили між собою ролі.
Президент і все. Я президент. Він знає географію добре. На своїх 6 років він знає столиці, міста, знаходження. Тобто він рахує, що він має повне право бути президентом і зробити мир. Ну, якщо чесно, я рятуюся тільки своїми дітьми, спілкуванням. Я спілкуюся зараз з українцями і з голландцями, які, чесно кажучи, тільки на моїй стороні, вони якось дають зосередження на тому, щоб забрати цю ненависть. Тобто зробити мене людиною, якою я є, справжньою, доброю, щирою, вільною. От, ні від кого не залежати, ні від однієї нації, ні від другої, а жити собі так, як жили. Жили ми всі. Ходити на роботу, сміятись кожен день, прокидатися сонцем і не думати, чи там сьогодні мій будинок, чи там будинок іншого. Ну так, спілкування. Я спілкуюся, я чесно кажу, багато спілкуюся, <laughs> люблю спілкуватися. От. Мені навіть інколи буває дуже важко, буває, є дні. То я вам чесно скажу, я дзвоню до своїх прийомних. Я з нею спілкуюся, з Анеліс. Вона шикарна жінка. Просто в будь-якій годині ми можемо вільно, <laughs> вільно поспілкуватись, посміятись. І ця ненависть десь вона зникає, проходить. Звичайно, хтось каже, умови там краще, умови там краще, умови там краще. Ну, в кожному своє. Напевно, все рівно видно зверху, кому що треба дати в цьому житті. Я задоволена цією країною, звичайно, що нас тут прийняли. І вами задоволена, волонтерами. Без волонтерів тут, звичайно, дуже важко. Ну, просто важко. Волонтери суперові. Просто. <laughs> Кажу вам щире, безмежне дякую. Україна – це є моя країна, а Нідерланди, ну, так як, напевно, хресна мама. От, є рідна мама, а є хресна мама. От так, напевно. Скажу чесно і відкрито, бо тому що кажу, як вони ну, як мене прийняли тут, так і я відповідаю. Без всякої фальші. От так само і я буду робити. Є дуже багато прикладів таких, що Це повинно так бути. В цілому світі це повинно так бути. Протягнути руку допомоги. Завжди при любих обставинах. Це обов'язок, напевно, кожної людини. Ми ж, ну, як звірі рятують одне одного. Ну, а ми ж не звірі, ми люди, які вміємо спілкуватися, вміємо домовлятися, вміємо любитися, вміємо обніматися, маємо певні цінності, щирість, людяність, повага, віддача, без обману, зради і брехні. Зупинити війну. Одне єдине. І дати можливість просто вільно жити, вільно дихати. Людям, які просто приїхали, а хочуть назад. Просто зупинити це все. Ну, звичайно, воно неможливо за один місяць, за 2 місяці, але хочеться зупинити це. Просто зупинити цю війну. Вона не дає можливості розвиватися, просто розвиватися, думати. Колись складав плани на майбутнє, а зараз ти не можеш скласти планів. Ти не знаєш, що завтра буде. Ти не знаєш, як діти поведуть себе в тій чи в іншій ситуації. Тобто війна зруйнувала все. Якісь були мрії, якісь хотілося будиночок побудувати. От. А зараз вже неможливо. Ми не знаєш, чи будувати його, чи зруйнують. Зупинити ту війну, одне єдине, що дуже хочеться. Я просто хочу миру. Я чесно кажу. Оце питання. Я хочу миру. Я не хочу цієї війни. Я не люблю сварок, я не конфліктна людина. І мене це дуже, дуже ранить. Дуже ранить. Я кажу, ну Бог є вроді би. Ну є ж він. Ну але чому так, ніхто не знає. Ніхто не знає, тільки миру. Миру, миру і миру. Ну, величезне дякую, величезне дякую. В мене син служив, так що я знаю. Він був в перших роках цієї війни. Так що я знаю, що таке, що мама не спить, мама чекає, а дитина не дзвонить.
Я знаю, що це таке, просто знаю. Що з тривогою слухаєш, а дзвінка немає. І чуєш тільки новини. Там вибухи, там стільки жертв, там... Ну, страшно, звичайно. Так що просто одне єдине, дуже, дуже щиро дякую тим мамам, які насправді відпустили своїх дітей захищати свою Україну. Їм величезне дякую, а солдатам триматися, триматися і вірити. Ми все зробимо, подолаємо. Ми сильні. Ми справді сильні. Дискомфорт, великий дискомфорт виходить, такий навіть це проживання в іншій сім'ї. Щасливі люди, бачити нас і зустрічати нас, це, ну, я не знаю. Мені здається, що просто нація велика, обширна, настільки добра, настільки теплотою і щирістю приймає нас, вникаючи, інколи вникаючи, інколи не вникаючи, деколи може бути просто от, підійде і обніме тебе, тобі руку подасть на рівному місці. Ти навіть не очікуєш, що так може бути. Так, я задоволена, дуже задоволена, що попала суто в цю країну. Ця країна, ну я не знаю, я її з великої букви буду казати, є, і хочу, щоб діти тут були. Дуже класна країна, я задоволена цим. Звичайно, сумується і за своєю країною, ну якби не обставини такі, як зараз є, то, звичайно, може, і би цього не побачили.
Щиро вдячні сім'ї, яка нас сюди приютила, волонтерам Діані, Лені, Юлі. Ну і дуже багато знайомих появилося зі всієї України, можна так сказати. І з Харкова, і з Києва, і з Сумщини, і з Бучі. Тобто і самих голландців дуже багато, і дружніх, щирих, відвертих людей.